Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як ми з дітками вивчаємо літеру А. Для цього нам потрібен ось такий аркуш, а ви можете його зробити самостійно. Тобто нам потрібно друкований такий трафарет літери А, безпосередньо сама літера А, ось така пружинка і е, декілька кол, з яких одне велике червоне, потім маленьке чорне. Оце все промалювали і починаємо вивчати. Ми показуємо, що А, ротик відкривається, А, почули, що в нас співає горлишко, А, показали, що в нас відкриваються ручки, А, подивились горлишко в ляльки. І ось так ми потім пальчиком проводимо А, а потім беремо пластилін, залучаємо нашу дрібну моторику, нашу сенсорику і починаємо ліпити А. Для цього ми робимо ось такі полосочки, накладаємо їх і щоб вона в нас трималась, фіксуємо і промовляємо А, А, А. Дивимося, треба ще. Беремо ще шматочок пластиліну, робимо відповідно те саме, прикладаємо і промовляємо А, А, А. Ще. Дай. Спонукаємо дитину до такої маленької комунікації. Зробили маленький і теж поставили А. І можемо помилуватися, яка гарна А в нас вийшла. Зробити фото з дитиною. А. І ще раз її прописати. Якщо це тісто, тоді цю буквочку можна зняти акуратно і залишити на висихання. І тоді потім у дітей будуть зібрані такі набори літер, які вони вже вивчили. Отже, це перший варіант вивчення А. Другий варіант, коли ми даємо дитині олівці, фломастери, палочки, трубочки, неважно що, і просимо зробити літеру А. І тоді в нас залучається ось таке конструювання. Ми зробили і промовляємо А. На прогулянці ми таку А робимо з гілочок, прописуємо гілочкою по пісочку, по снігу, на що тільки, крейдою по асфальту. Все, що тільки вам може сподобатися і прийти вам на думку. Потім ми ставимо пальчик всередину нашої пружинки. Набираємо, показуємо дитині, що набираємо багато повітря і промовляємо. А якщо дитина не може далі тягнути, ми зупиняємо пальчик, робимо вдих і продовжуємо. А.
А, поки дитина не зможе протягнути звук А, повністю проводячи пальчиком цю пружинку. Далі, і ми постійно наголошуємо, що це літера А. Потім ми переходимо до вправ з нейросенсорики, вправи на переключення. Там, де великий кружечок, ми ставимо кулачок, промовляємо голосно і чітко. А. А там, де чорний кружечок, ми ставимо пальчиком, ніби обпеклися. А! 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 Ось так ми закріплюємо наше розуміння літери А. Якщо дитині вже п'ять-шість років, ми включаємо сторінку номер два. І на цій сторіночці ми відпрацьовуємо А велику і А маленьку. Вчимо дитину, як виглядає А маленька, показуємо, де А велика, і даємо завдання. Пошукай, де А. І теж нам знадобиться пластилін. Знайшов А, каже А і пластилінчиком заліпив. Наступне. Знову А знайшов. Ми подякували дитині, похвалили її, даємо відщипнути, скатати кульку, сказати ще раз А і закладаємо. Зауважую, що тут можна показувати, дитина може промовляти тільки А, а ми говоримо, що вона маленька і показуємо маленька. Якщо вона велика, то показуємо, що вона велика. Можна проробити один рядочок сьогодні, наступний рядочок завтра або ввечері. І так, поки ми не знайдемо всі букви А. Якщо дитина легко знаходить всі ці букви, тоді можна поміняти завдання і сказати: знайди три великих А і три маленьких А. Ось так закріплюється візуальне впізнавання дитини літери А. Потім ми переходимо до наступного завдання, де букви можуть бути перевернуті, які вони впали, нахилилися з абеток інших мов. Але ми відшукуємо і обводимо лише ту А, яка в нас правильна. І ми кажемо А, во, А, ну-ну-ну, А, ні, А, ні, А, во. І так ми проробляємо весь цей рядочок. Якщо ваша дитина може тримати олівець, то тут є трафареточки, які можна прописувати. Ви можете просто прокрапати на аркуші паперу, і дитина олівцем буде прописувати літеру А. Ну і потім саме цікаве, ми готуємо дитину до читання. І це припіднятий настрій, кажемо, дивись, ти можеш це прочитати. А, супер! Ти читаєш. І в дитини вже знімається напруження Він психологічно легко заходить в момент читання, коли ми «я можу це прочитати». Він впізнає ананас, просто його промовляємо, а ми даємо візуальне підкріплення. Ананас. Ти прочитав, знайди і тут букви А. На початковому етапі, звичайно, ми допомагаємо дитині, виділяємо літеру А або розміром, або кольором, або і розміром, і кольором одночасно. І останнє у нас, коли дівчинка нюхає квіточку, ах, залучаємо обов'язково сенсорне сприйняття. Даємо понюхати каву, даємо понюхати парфум, даємо понюхати м- лаванду, або ще якісь такі аромати, милко якесь. Ну, якщо, звичайно, вашої дитини, і ви знаєте, це не викликає алергії. І тоді ви знаєте, що дитина сприймає і наслідує за вами. Ах, ось так! Якщо ви зробите ось всі ці види роботи, я впевнена, що ваша дитина буде впізнавати цю букву, відшукувати її на номерах машин, на продуктах, які ви купуєте, але ви звертайте на то увагу. Буде промовляти цю букву, буде з радістю її прописувати і складати з різних матеріалів, які ви використовуєте в своєму звичайному житті. Наприклад, мозаїка. Ви замість того, це ви розробляєте дрібну моторику, ви можете сказати, давай зробимо А зелену. Дитина буде відсортовувати зелений колір, розробляти свої пальчики і викладати літеру А. Ви зробите потужне заняття, щоб ваша дитина розвивалася і назавжди запам'ятала, яка це літера А. А ми переходимо до наступної літери.